Добрий вечір. Сьогодні третій день нашого епічного марафону. Ух ти. Володар перснів і третя частина Повернення короля. Третій фільм, який вийшов в прокат в грудні дві тисячі третього року, і це був перший з фільмів, ну і останній, да, прем'єра якого відбулася не в Сполучених Штатах Америці, Америки, а в Веллінгтоні, в столиці Нової Зеландії. Були урочистості величезні, щоб віддати данину поваги а, цій країні, а, фактично ресурс якої, як природній, так і людський, був задіяний інтелектуальний а, в створення цієї а, трилогії. Третій фільм, а, він дуже складний, не тільки тим, що тут накаляються всі події, відбувається кульмінація, але й тим, що е, необхідно було всі ці сюжетні лінії розпочаті в першому, в другому фільмі, їх необхідно було привести до логічних завершень. І книга не могла тут бути е, ну, абсолютним порадником, тому що книга має свою, свій темп, своє розгортання і своє згортання, і його неможливо буквально перенести на формат фільму. Ми говорили це про першу частину, тобто, якщо і переводить буквально, це буде там сезон серіалу на півроку, грубо кажучи, тільки третя частина сама. І тому е, доводилося сценаристам, а це Пітер Джексон, його дружина Френ Волш, а також Філіпа Боєнс, вони сценарій робили для всіх трьох частин, їм доводилося дуже е, серйозно оптимізовувати тут, е, оптимізовувати персонажів, оптимізовувати події, е, географію подій, що, власне, призвело до того, що навіть при цих умовах е, фінал, да, фінал е, третьої частини, кульмінаційна частина, завершується десь за півгодини до завершення фільму. Тобто ще приблизно півгодини потрібно для того, щоб довести всі сюжетні лінії до е, остаточної розв'язки, що логічно, враховуючи загальний хронометраж трилогії. Тому, власне, за дуже заслужено цей фільм отримав Оскара за кращий адаптований сценарій. Ну, про Оскара ми пізніше скажемо. Е, мені хотілося б звернути увагу на декілька моментів, які м, люди, які не читали е, трилогію Толкіна, можуть з фільма не зрозуміти. Люди, які читали трилогію, часто не люблять третю частину за це.
Але спробую помирити всіх. Це а, питання е, долі, не долі, а ігрової ролі е, палантірів, тобто цих каменів, які були вивезені Еленділом ще з Нуменора, а, і, а взагалі-то вони там до того були зроблені ще самим а, цим, господі, Феанором і так далі. І таким чином це дуже особлива історія в всьому Толкіні. От згадав, навіщо нам Сильмариліон тепер, да? Тут, до речі, поповнення бібліотеки на сьогодні дуже добре у нас. І а, ми бачимо у фільмі палантір Сарумана, який знаходиться в Айзенгарді в Ортанку. В режисерській версії ми бачимо ще один палантір у Саурона. Але якщо ми не читали книгу, ми не знаємо, що палантір був у Денетора. І я розумію, чому цього немає в фільмі. Вони вирішили не заплутувати, не додавати багато ігрових предметів. По факту все, все відбувається з палантіром Сарумана. І там буквально в одному кадрі видно палантір Саурона. Але дуже важливо розуміти, що коли ми бачимо Денетора, який в книзі значно складніший і глибший персонаж, а в фільмі він дуже виразно і гіпертрофовано негативний персонаж порівняно з книгою. Ми маємо розуміти, що таке його ставлення до навколишніх подій, е, така його внутрішня, е, ну, не те щоб деградація, такий розпад внутрішній, спричинений тим, що він багато років дивився в свій палантір, який був в Мінас Тіріт, і бачив там те, що хотів бачити Саурон. Ну, тобто його стрічка була налаштована не ним. І це привезло, привело його до глибокої дез, е, ну, деморалізації, яку ми вже бачимо в фільмі. В книзі там складніше це описано, і ми розуміємо, чому він прийшов до цього. Але по факту це Денетор – це приклад людини, яка все життя прожила в війні максимально близько до ворога, і чия оцінка подій і можливостей кардинально відрізняється від оцінки більшості, ну, фактично, якби союзників. І цей конфлікт, який буде, особливо в третій частині, розкритий, він є причиною багатолітньої обману Денетора, спричиненого тому, що він бачив в Палантірі Не, він хотів більше знань. Насправді Саруман точно так же потрапив під вплив Саурона. Він бачив в Палантірі, наскільки Саурон могутній, і думаючи, що він сам могутній і розумний, він зрозумів, що йому треба вбудуватись в цю систему і далі намагатись там якось пропетляти і створити там свою Ізенгардську республіку в складі Мордорської імперії. І він думав, що він розумніший, він зможе це зробити. Але насправді і Саруманом, і Денетором маніпулював Саурон. І оскільки тут якби, тема палантірів відіграє роль, і вона буде в третій частині дуже важливою, то треба взагалі зробити невеличкий флешбек, а скільки їх всього було і де вони знаходились. Їх було сім штук. І, до речі, більшість з тих місць, де вони або були, або є на момент фільму, вони в фільмі є. А те, що ми бачимо і знаємо, це в Ізенгарді, або Айзенгарді, в вежі Ортанк. Він там більшість, до речі, всі споруди, які тут показані, вони всі збудовані нуменорцями. І вони, очевидно, там і розмістили свої ці палантири. В Айзенгарді три палантири були в Гондорі. Це Мінас-Анор, який потім стане Мінас Тірітом. Мінас-Анор – це фортеця Сонця, що сходить. Осгіліад – це столиця Гондора. На момент фільму це зруйноване місто, за яке постійно йдуть бої. І там в другій частині, коли летить цей всадник, видно розбитий купол. Оцей розбитий купол – це був палац, в якому зберігався палантір. Він під час, там, задовго до цих подій, під час війни він вважається втраченим, що він втопився в річці. Ну, під час бойових дій, там, під час руйнування. А Палантір був у фортеці Мінас-Ітіль, фортеця місяць, ну, місяця, що сходить. Мінас-Ітіль. А, до речі, Ітіль дуже прикольний, і Ітілієн від того назва. Взагалі Толкін запозичив з назви столиці Волзької Болгарії. А, це слово. От Мінас-Ітіль – це була теж фортеця Нуменора, потім Гондора. Це було теж біле місто, як і Мінас Тіріт. Але коли його захопили орки, його перебудували, і якраз художники фільму використали цю концепцію, тобто сама фортеця, вона в фільмі буде, вона білого кольору, як і Мінас Тіріт, але на ньому згори надбудовані чорні залізні різноманітні такі шпилі в дусі Мордору, щоб показати, як вони споплюжують те, що створено було до них.
А, але Айзенгард — це теж е, нуменорська фортеця, тобто вона не має, не має відношення ні до орків, ні до Саурона. Це три палантіри, чотири палантіри, п'ятий палантір – це Амон Сул, те вежа, де хобіти вперше б'ються з вершниками, де Арагорн їх рятує, там, де поранять Фродо. Там був палантір, це північне вже, це Анорське королівство, яке потім розпалося. Потім в столиці Анумінасі був ще один палантір, але його захопили війська короля Відьмака, про якого буде пізніше, і його намагалися вивезти і сховати, але він затонув під час евакуації на кораблі. Отам вгорі є такий заливчик, ото, ото в тій затоці він втопився, той палантір. І останній в Сірій Гавані, в Ліндоні, він залишався там, і там, де буде фінальна сцена, ну, в принципі, фінальна сцена повернення короля, це ще одне місце зберігання палантіру, і там він зберігся. Тепер щодо фортеці. Мінас Анор або е, Мінас Тіріт, яким потім, потім стане називатися, фортеця е, ну, стражів, якщо так дослівно перекладати. Е, це біле місто, яке е, е, для фільму е, будували, е, спираючись на ілюстрації художників е, Алана Хоу, е, Джона Хоу і Алана Лі, перепрошую, які працювали над ілюстраціями спочатку книг Толкіна, а потім вже художниками на цьому фільмі. А, але що в самого Толкіна, що в художників, які працювали в процесі ілюстрації книг Толкіна, основним референсом насправді було реальне місто Мон-Сен-Мішель в Нормандії. Це місто-монастир. Монастир створений ще в восьмому столітті і потім поступово розбудовувався, і от такого вигляду набув в сімнадцятому столітті. Дуже відома туристична локація, насправді. Е, от якраз він став, це просто гора посеред е, моря. Ну і там під час, е, коли відлив, то до нього можна просто піти посуху, а коли е, прилив, приплив, то там тільки місточок до нього веде. Тобто це був такий референс е, і по створенню цього міста в фільмі. Воно створено макетом. Тобто ми будемо бачити макет з доданими вже ефектами, сі джі ай-ефектами. Розмір макету ви бачите, ну, тобто достатньо деталізований. І єдина відмінність від книжкового опису Толкіна, суттєва, до речі, але, ну, знову ж таки, фільми, мабуть, вирішили, щоб глядачі, які не читали Толкіна, не задавали питань, вони відійшли від того. Насправді, місто має сім рівнів, це дійсно так, але зовнішня стіна була з чорного каменю. Тобто в білого міста зовнішня стіна була чорна. Вона була з такого ж самого каменю, з якого збудована вежа Ортанг в Ізенгарді. І її ніщо не могло зламати. У фільмі побачимо, що вона трошки ламається. Все-таки.
А, крім того, ну це ми бачимо вже вид згори. Навколо Мінас Тіріта є Пеленорські поля, де буде найбільша битва цього фільму відбуватися. Тут трошки схема, як це виглядало. І там на схемі видно, що була ще одна зовнішня стіна. І в книзі там ціле, там більше глави присвячено тому, як спочатку орки подолали цю зовнішню стіну. Потім буде, як вершники Рохана будуть теж проникати, щоб вийти в оту прекрасну, відому нам іконічну сцену цього фільму, коли вони з'являються. Насправді вони ще перед тим мали пройти через цю стіну. І їх проводив там лісовий народ під керівництвом Ганбурігана, якого вирізали, навіть він навіть не, не знімали його. Я в лекції до першої частини його показував. Тому тут все оптимізували і до певного моменту спростили. Навколо Мінас Тіріту були ферми. В фільмі ви не побачите нічого, це просто рівні поля, як наче вистрижена стерня. Ну, це був такий крок, коли вони вирішили трошки спростити і собі роботу, і глядачу сприйняття. Тому насправді з усього, що було навколо Мінас Тіріта, там залишилося лише порт Харланд. Він буде в фільмі, ми цей порт будемо бачити. Але виглядає, ми, ми, ну, ця місцевість виглядає доволі порожньо. Хоча насправді по книзі вона такою не була. В цьому фільмі ми бачимо, як змінюється Арагорн. І цей процес, як Арагорн здобуває собі новий одяг, він триває через всі три фільми цієї трилогії. Ми бачимо його на початку у вигляді такого, як його там назвали, блукач, да, рейнджер, там, слідопит і так далі. А в кінці першої частини він знімає з Бороміра наручі, надягає на себе і стає вже трошки більш модним. В Хельмовій Яру він надягає на себе кольчугу, стає ще трошки більш модним. В «Поверненні короля» йому нарешті вручають меч, який по книзі він з собою носив весь час. Тільки він його носив спочатку обламаним, а потім уже його, його перекували, коли вони тільки вийшли з е, Рівенделу. Але тут для підсилення динаміки йому залишили меч, ну, як він буде з уламком ходити частину фільму, йому дали інший меч, а цей меч йому вже він здобуває вже в третій частині, який став теж елементом масової культури, його купу реплік продають, це прям дуже-дуже такий поширений меч цього фільму. І врешті-решт він отримує обладунки, а в кінці фільму ще отримує корону. Тобто відбувається поступове перетворення його з вигнанця на короля. Насправді це не єдиний такий приклад, в кіно так інколи роблять, коли герой або поступово одягається, або поступово роздягається, ну, в залежності від того, як він трансформується. Але, наприклад, це е, мені дещо нагадує перевтілення героя Клінта Іствуда в фільмі «Хороший, поганий, злий» Серджіо Леоне. Коли це третя частина трилогії, і він поступово протягом фільму набуває того вигляду, який він мав в попередніх двох частинах. Тобто це якби приквел.
Ще один персонаж, який тут дуже важливий, це король-відьмак або Ангмарський король. Ми його бачили в першій частині, ми його побачимо в сьогодні. Йому тут трошки накрутили, дали трошки більше сили, ніж у нього було в книзі. Але це зроблено, знову ж таки, для такого підсилення драматизму, але цікавий момент. По книзі, коли він керує облогою, хоча він насправді не керує, там інший керує, але керує, нехай так, керує частиною облоги Мінас Тіріта, він має обладунок, плащ і корону. І між короною і плащем там якесь полум'я. Тобто у нього немає фізичного помітного тіла, але там точно було позначена корона. І от для фільму спочатку йому зробили ось такий концепт. Концепт, який є в книжках, але в книжках він фігурував для зображення Моргота насправді. Йому зробили ось такий шолом і велику булаву, якою він ходить і намагається побити Еовіна. І цю сцену відзняли. Але потім Пітер Джексон вирішив, що не так. Треба зробити якось, знову ж таки, драматичніше. Художники попрацювали, дали йому концепти, і він вибрав з концептів оцей шолом, який ми бачимо, який теж став елементом масової культури. З цими шипами і оцим величезним таким отвором, який теж потрібен сюжетно. Але Пітер Джексон був е- незадоволений не тільки первісним концептом, ну, не те, що незадоволений, але просто вирішив його покращити, але й булавою, яка там була. У нього була просто велика булава. Він вирішив, що це вам замало, і сказав, давайте більшу булаву. І йому зробили булаву, яка на ціпку, принесли, і він сказав, це теж маленька, давайте ще більше. Йому зробили ще більшу булаву. І в фільмі, коли ви будете бачити, взагалі невідомо, як можна підняти це, не кажучи те, як можна цим щось робити, але виглядає дуже-дуже загрозливо. То спочатку там було все більш-менш реалістичних розмірів. А, також в фільмі була відзнята сцена бою Саурона з Арагорном, що може викликати дисонанс. Ну як так же ж, ну чому? Дійсно, в книзі цього немає. В книзі е, Саурон нікуди не виходить з Барадура, але він має тіло. Тобто Толкін говорить, що Саурон відновив своє тіло, але він не мав сили, сила його в персні. І тому він сидить в своїй вежі і дивиться з цієї вежі. І вогняне око було скоріше метафорою. Але е, розробники фільму під керівництвом Джексона вирішили цю метафору перетворити в зримий образ. І ми бачимо це око, ми бачили в другій частині, будемо бачити зараз. І потім воно теж стало елементом масової культури, вежа темна з оком. Але в книзі немає ока на вежі.
Це суто винаход фільму. Але вони все-таки показали Саурона. І ми тут теж побачимо Саурона в тілі, навіть в той версії, що ми побачимо, буквально трошечки. Але е, була така концепція, що він виходить в образі такого янгола і намагається спокусити Арагорна пристати на свій бік. А потім у них, ну, Арагорн, звісно, не йде на перемовини, от, і потім <laughs> відбувається бій. Але потім все-таки подумали, що, мабуть, це занадто, і вирішили щось змінити. Ну, що вже змінити, бій відзнято, вони просто на постпродакшені замість Саурона поставили туди троля. І ми будемо бачити сцену бою Арагорна з тролем, але первісно це був Саурон. А також важливим моментом, що в книзі, що в фільмі, є питання переговорів. А коли, е, це важливий момент насправді. Толкін людина, яка пройшла війну. Він дуже добре знав, що це таке. Що Перша світова, що Друга світова. Син воював в Другій світовій. І в книзі це насправді недвозначно продемонстровано. Ворог йде на перемовини тоді, коли відчуває свою слабкість. І йому потрібно виграти час. Тому він пропонує дуже розумні умови, що Саруман, що особливо оцей от персонаж, який називають голос Саурона. В фільмі його доля відрізняється від того, як в книзі, але це не, не невелика, не настільки важливо. Вони в книзі, там детально це розписано, вони озвучують достатньо нормальні, здавалось би, умови для припинення війни. Мета яких насправді виграти час і змусити союзників почати конфліктувати один з одним. Тобто це... І чому? Тому що так, союзники значно слабші, але за рахунок певної тактичної ініціативи вони її перехоплюють і, очевидно, створюють небезпеку для Саурона. Ну, а перед тим для Сарумана. Тому вони намагаються їх втягнути в перемовний процес. Також в цьому фільмі є орли, і дуже часто в людей виникає питання, так а чого не можна було полетіти в Мордор на орлах? Ну, Толкін на це відповідав, що вони не автобус, і, в общем, це не так, що ти замовив орла і полетів, потім інші кажуть, що, ну, звісно, ну, їх відслідкували б, напали б, ну, і не було б, ну, все одно не можна було б це зробити несподівано. Але це все, ну, якби такі технічні моменти. Глибинно, орел це, ну, якби в різних культурах це символ божественного, божественного проявлення. І Толкін, як релігійна людина, насправді, він використовує цей символ як е, Символ певного божественного втручання, але це втручання потрібно заслужити. Бо воно не просто прилітає тобі щось погано, а?
Бог із машини. Бог із машини.
Да, це Бог із машини, але в Толкіна він безпосередньо передбачений. Це не для того, щоб... Ну, насправді, орли, е, якби вони не прилетіли, кардинально цю ситуацію тут би не змінило. Це врятувало багатьох персонажів, але кардинально на ситуацію вони б не вплинули. Е, він цим якби показує, що... І він розробляв взагалі таке, е, таку концепцію, що порятунок приходить, але він приходить тоді, коли ти його вже не чекаєш. Ну, але ти маєш щось для цього, ну, ти маєш для цього зробити все можливе, навіть тоді, коли здається, що це не має вже сенсу. Коли здається, що все вже програно, але ти не здаєшся, тоді прийде порятунок. І тут це відбувається, коли приходить Гендальф в другій частині з Еомером. І в третій частині, коли там двічі приходять, спочатку приходять роханці, потім приходить Арагорн з компанії зелених ребят, да? Тобто це такі порятунки, які потім налаштували масову культуру на те, що ну, якщо тобі довго погано, зараз має стати добре. І ми всі постійно чекаємо якихось новин, на цьому часто хайпують, роблячи такі, що от, а тепер нам передали якесь нове озброєння, от зараз ми зараз еф шістнадцять, от зараз там ще щось. Тобто це перетворилось теж на певний такий побічний ефект має. Але Толкін передбачав, що це відбувається тоді, коли ти вже не чекаєш. Але ти робиш все для того, щоб перемогти. Тому, да, це Бог із машини, але тут це має трошки інший сенс. Тобто це не є тут, ну, сценарним провалом там, або сюжетним провалом книги. Це в рамках його світу цілком органічне рішення. Ну і останні моменти такі теж для цього фільму треба було збудувати не тільки макет Мінас Тіріта, але й окремі його квартали. Вони були збудовані там, точно там, де була до того Хельмова Яр. Тобто відзняли Хельмовий Яр, розібрали частину, навіть не всі декорації Хельмового Яру і переробили їх під в'їзну площу Мінас Тіріта, окремі вулиці Мінас Тіріта і зовнішню стіну, і ворота, які, ну, власне, крупним планом в фільмі багато разів фігурують. Причому, розробляючи це, це все пінопласт, до речі, по Д С П і металокаркасу. Е, розробляли, коли робили окремі деталі, зробили навіть вивіски різних гільдій ремісничих цехів, ну, щоб створити ефект такого італійського середньовічного міста. Що хто чим займається, хто там, там крисолови якісь там, там якісь там ковалі, там якісь там ще. Тобто намагалися максимально зробити таку обжи-, обжитість цього середовища.
Ну і ще такий момент, ще один великий макет, який був зроблений, це макет вбитого оліфанта цього мамонта чи слона, чи що воно, да? Значить, він був потрібен для бойових сцен, його зробили величезним, і коли закінчили зйомку Пеленорської битви, то знімальна група зробила ось таку е, колективну фотосесію, яку опублікували, ну це ж фільм ще в розробці, і для того, щоб, ну, привабити увагу людей там на основі, опублікували таку фотографію. Після чого студію просто завалили е, обурені зоозахисники, які вважали, що вони зняли, вбили слона і сфотографувались на його туші. І доводилося потім писати довгі пояснення, що це макет і що жодна тут тварина не постраждала під час цієї зйомки, і взагалі все добре. Фільм отримав одинадцять Оскарів. Цілком заслужено, але, мабуть, все-таки треба сказати, що ці одинадцять Оскарів стосуються всієї трилогії. Тому що там костюми, грим і так далі, вони розроблялися на всю трилогію, на всі три фільми. Адаптований сценарій робився на всі три фільми. Це третій фільм, який здобув ці одинадцять, ну, взагалі одинадцять нагород. До того це був Бен-Гур, який ми тут дивилися, і Титанік. З Титаніком і Володарем Перснів є теж меми, тому що король Теоден – це ж капітан Титаніка в фільмі Кемерона, і там є сцени, де Рохан явиться, при, приїжджає Титанік, просто їде давить орків. Тобто є такі варіанти, да? Але, в принципі, це одинадцять Оскарів, це три, третій фільм, який взяв одинадцять Оскарів, і перший, і другий фільм, який, верніше, який подолав в касових зборах мільярд доларів, перевершивши Титанік, тобто став на той момент найкасовішим фільмом. Бюджет третьої частини, ну його не можна роздувати, але коли говорять саме про бюджет третьої частини, дев'яносто чотири мільйона доларів. Загальний бюджет всієї трилогії виробничий, чи двісті сімдесят, чи щось таке мільйонів доларів. Ну, розуміємо, що інфляція, ви переведіть зараз на фільми, які там по двісті мільйонів за фільм виходить, да? Ну, ну тобто, яке значення ця трилогія мала, це, в принципі, на всю Нову Зеландію дуже сильно вплинуло, це перетворилось на країну Середзем'я з маркетингом, з туристичним бізнесом, з усім, з робочими місцями і так далі. Це змінило стандарти до зйомок бойових сцен, це поставило нову планку в роботі з гримом, наприклад. Тобто цей, ця трилогія мала визначний вплив на історичне кіно, на фентезійне кіно, яке почали дуже багато знімати після цього.
Тому, в принципі, значення через там двадцять уже двадцять два роки з моменту виходу третьої частини якби переоцінити складно. Всі подальші спроби роботи з цією темою, що Пітера Джексона, але вже під більшим студійним тиском, що інших режисерів, тільки показують якість оригінальної трилогії. Так що пропоную перейти до її споглядання. Це найдовша частина, і вона матиме теж антракт.